Всем привет, ребят, с вами я, Cat-zavr. Сьогодні відео по Бравлу. Конечно, странно його так записувати, як я завжди. Ну, не прохождення, а як я апнув тисячу кубків. Де? Давайте зараз покажу перший свій ак. А саме найменший ранг це у мене двадцятий. Да? Да, двадцятий на Джанет. Ладно, давайте. Yes. Тільки тут ви скажете, що на тисячу дванадцять, бо я апнув, ну, тисячу, потім ще зіграв дві катки, апнув тисячу дванадцять, потім слив до тисячі, зіграв катку, апнув до тисячі десять, слив каткою і тисячу дев'ять. Ой, тисячу один. Да. Если у вас, допустим, було тисяча два кубка, потім ви один слили, то вам буде от то тако показуватись. То що, ну, в принципі, рекорд свій не треба побивати. Да, у мене йде це сезонний ящик. Ну, а я вам листову катку покажу. Да? О. Каунт двадцять тисяч двісті. Кому надо добавить меня в друзья. Опа, либо сейчас по Q R-коду вам. Q R-код. Если хочете, пригла-, кидайте запрос. Тільки як так ви... Хм. Дивіться. Тоді дивіться, якщо ви хочете попасти в друзья, то покладіть е, на іконку, ну, блін, оцю фіолетову. Во. Коли будете добавляти друзья, щоб я знав, потім, коли добавлю, можете вже змінити. Щоб я просто знав, де обичні, ну, типа, чоловік, я хочу добавити, а де мої підписники. Зараз покажу даже вам. А що тут така прикольна іконка? Мої рекорди. Так. Ну, в принципі, думаю, сейчас я вам покажу свої скінчики. Да, я нажав. Ой, блін, убийцы. Покажу вам ще свої скінчики в каталогу і Да, в мене вольта нема, і розраби рішили безплатно не давати. Ну, зараз покажу вам цей, скільки в мене скінів там є, і покажу ластову катку. А тут що в мене є? Опа, два персонала. Ладно. Так, із рідких скінів у мене тридцять вісім із сімдесяти одного. Так. тридцять п'ять із дев'яноста дев'яти. п'ятнадцять із ста шістдесяти чотирьох. один. Блін, ну, з легендарної в мене був на прошлому аккаунті один. Ну, я цей аккаунт потеряв. Я купляв ще коли були старпойнти, якщо хто знає, то той знає, хто олд. Я купляв оцей скін. Тоді стоїв десять тисяч старпойнтів. Ми їх заміняли на блінги. Все, ребят, давайте вам ластову катку. Я вам покажу, наскільки я хорошо граю, ну, типа именно коли останній раз я заходив час назад. А, ой, блін, а, це катки. Я грав у дружеский бой, я думаю, що всі підписані. Е, Єбот шість. Чо є бот? Типа це є бот. Ну, во останні катки і во. Так, давайте. Находимо Лілі. Я взагалі ще вчора апнув. Точно. Я в клуб скидала. Ще секунду. Клуб забитий. Ну, в принципі, є п'ять учасників, якщо хто хоче вступати в клуб там, де я є. Я є на сімнадцятому місці. Мені, коротше, один пацан во. Советую я Лілі о, апать в цьому в ШД. Сейчас я вам просто на секунду покажу, з якими пасивками, гаджетами. Чисто моє мнение, но он все підходить мені. Типу, давайте і розкажу там одну історію. О, давайте, ребята. Ластова каточки. Короче, ну я поки розкажу історію, ну, я тут баночки добавляю. Мене ще тут задовбе вот оцей Блін, Барлі там буде. Коротше, приглашав мене один чел, я був в поиску игроку, хотів ще поіграти на Лілі. Я тут спойлер. І це він мені пише по-англійському. Е, Це я йому теж, бо я думаю, ну, не знаю. Може, український, да? Далі він вже пише по-українському. Я думаю, чого я пишу, ну, типа, зачем ти це писав? Він говорить, я, ну, ну, із Турції. Він пользувався переводчиком. І в нього там такий переводчик, що він написав: "Я тебе не понімаю, але все одно тебе люблю". Там. Тупо це, звісно, було. Ну ладно. Він ще вроде написав: "Ще побачимося, але я тебе не понімаю". Він мене, коротше, не понімає, що я пишу по-англійському. Но я його понімаю. За мене, ну, як я буду по-турецькому писати, я не знаю. Він кинув мені запрос друзья, я добавив, я не знаю. Я з ним минут сорок переписувався. Він щось писав, то непонятне, з якої ти країни і так далі. Ти так і не зіграв, якийсь странний чел. Даже не поняв, він сам не поняв, що він писав. Хоча, мені кажется, це все переводчик, да? Вот, вот тут, ну вот сейчас, на даній минуті, я от, не, вот не сейчас, вот скажу, коли поняв, то, що, отут поняв, то, що це може бути наш шанс. Да, це листова катка. Мені дали за цю катку чотирнадцять кубків. У мене було вроде дев'ятсот вісімдесят п'ять, у мене рівно було тисяча. Да, ну я дуже геніальний. Я ще пішов грати на Лілі. Чуть тупо, ну ладно. Тут Кольта, мій тімейт, це мій тімейт. Да, в мене є тімейт, я сам в шокі, що я не грав в соло. Тут чол віддає катку, ну, катку, тому що ну і так було у нього, ну, з одної тики винести, у нього шансів не було. Ну, а тут покажеться, що дев'ять, ну ще був вінстрік п'ять, і було чотирнадцять. Дим. І отак, ребята, я апнув. Ну, а, ребята, з вами був Котозавр. Якщо ви хочете ще якісь відео по Бравлу, там де, типа, не знаю. Ну, хоч щось. Ладно, не знаю. Якщо ви хочете ще відео по Бравлу. Не знаю даже які. Ребят, з вами був Котозавр. До нових встреч. Все побачимось. Даже таку. Желаю вам апнути тисячу.